Всім привіт! Продаж залітає такий французький преміум. Це в нас D S три Crossback, повністю електрична модель. З запасом ходу триста кілометрів чесних, батарейка п'ятдесят кіловат. Автомобіль у нас трьохфазний, заряджається швидко. Також є швидка зарядка. Це в нас кінець двадцятого року, повністю весь в рідній фарбі, без підкрасів. Так сучасно, стильно, модно виглядає. Чорний в поєднанні з білим. Такі класнючі диски, шини нові, всі чотири Continental, дивіться, які виїзні модні ручки. Салончик жир, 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 шкіра, алькантара, чорний потолочок. Є підігріви сидінь, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, сліпі зони, читає знаки. Такий великий екранчик, є CarPlay, Android Auto, все, що треба. Кліренс автомобіля вісімнадцять сантиметрів, такий міський паркетничок. Кому цікаво, звертаємося, номер телефону є в шапці профілю.